Українським чоловікам віком від 18 до 22 років відкрили кордони. Відповідне рішення ухвалив уряд. Які зміни внесли, хто зможе безперешкодно виїхати за межі країни та як на нововведення реагують українці? Далі розповім. Певній категорії чоловіків дозволять виїхати з країни. Безперешкодно перетинати державний кордон зможуть чоловіки від 18 до 22 років. Такі зміни анонсували в уряді. Про спрощення умов перетину кордону для молодих українців заговорили ще на початку серпня. Тоді президент України Володимир Зеленський доручив Кабміну та військовому командуванню розробити відповідну постанову. За словами гаранта, таке рішення – позитивна правильна історія, яка допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізуватися в навчанні. Зазначу, від початку повномасштабного вторгнення українські чоловіки віком від 18 до 60 років не могли виїжджати з країни без спеціального дозволу. Водночас мобілізаційний вік в Україні починається з 25 років. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, зміни в перетині кордону нададуть нові можливості для молоді.
Мета цього кроку – першочергово надати молодим українцям ширші можливості для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном, аби здобутий досвід вони згодом могли використати задля розвитку України.
За словами прем'єр-міністра України Юлії Свириденко, уряд вже ухвалив внесення змін до правил перетину державного кордону. Відтак виїжджати зможуть усі чоловіки віком до 22 років включно.
Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинились за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови.
Які документи потрібні чоловікам, аби виїхати за межі країни? Пояснення дали у Держприкордонслужбі. Для перетину кордону чоловікам від 18 до 22 років закордонного паспорта буде недостатньо, заявив речник ДПСУ Андрій Демченко. Чоловіки обов'язково повинні мати при собі військово-обліковий документ у паперовій або ж електронній формі. За його відсутності або ж у випадку перебування в розшуку чоловіку в перетині кордону буде відмовлено. Водночас для деяких громадян цього віку залишаються певні обмеження.
Чоловіки віком від 18 до 22 років матимуть змогу перетинати кордон України, але обмеження залишатимуться у тих громадян, які обіймають посади в держорганах, органах місцевого самоврядування. Для цієї категорії перетин кордону можливий тільки у випадку службового відрядження.
Зазначу, прикордонники випускатимуть чоловіків віком від 18 до 22 років за кордон лише тоді, коли документ набере чинності. Водночас нововведення вже викликали бурхливу дискусію у суспільстві. У соцмережах думки українців розділились.
Це хороша ініціатива, бо хлопець має можливість навчатись в Україні, тим самим наші ВНЗ, училища, технікуми будуть працювати, стати на ноги, отримати першу професію. І, можливо, думка їхати з України сама собою зникне, бо ті, хто вже навчається за кордоном, а можливо вже і працюють, навряд захочуть повертатись на ті зарплати додому.
Це добре. Всякий непотріб нехай їде за кордон. А молоді патріоти України будуть допомагати старшим боротися за вільну Україну.
Не випускали після 18 років, дружно кричимо ганьба. Почали почнуть випускати, знов не вгодили.
Тобто це кому до 22 років їде за бугор, а кому стукнуло 22 йде воювати. Закон явно розділяє суспільство.
А коли ж демобілізація для військових буде, чи це не на часі?
А що ви думаєте стосовно оновленого порядку перетину державного кордону? Чи справедливе таке рішення? Діліться в коментарях.
У США вбили українку, яка втекла від війни. Нападник кілька разів ударив її ножем та втік з місця злочину. Хто він, чи вдалося його затримати та що відомо про саму дівчину? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галасевич. Деталі вже за мить. У Сполучених Штатах Америки жорстоко вбили українку Ірину Заруцьку. Їй було всього лише 23 роки. Вона зовсім нещодавно переїхала до Америки, рятувалася від війни в Україні. Дівчина оселилася в місті Шарлотт, що в штаті Північна Кароліна, та хотіла почати нове життя. Тіло Ірини знайшли 22 серпня ввечері на трамвайній станції. За інформацією поліції, на її тілі були численні ножові поранення. Медики, які приїхали на місце, були безсилі. Дівчина померла на місці. Правоохоронці досить швидко вийшли на слід підозрюваного та заарештували його. Нападником виявився 34-річний Декарлос Браун. У нього були поранення, тому його відправили до лікарні. Що саме з ним сталося, не уточнюють. Втім, у поліції повідомили, що офіційне обвинувачення у вбивстві чоловіку висунуть після того, як його випишуть з лікарні. Наразі слідчі з'ясовують, чи були Ірина та нападник знайомі і що стало причиною цієї жахливої трагедії. Поліція шукає свідків злочину. Що відомо про нападника Декарлоса Брауна? Він безпритульний. Це далеко не перший випадок, коли Браун потрапляє в поле зору поліції. Проблеми із законом у чоловіка почалися ще у 2011 році. Відтоді на його рахунку звинувачення у крадіжках, пограбування із застосуванням зброї та погрози іншим людям. Щоправда, усі обвинувачення були зняті.
Американський журналіст Джо Бруно опублікував у соцмережах фото Де Карлоса Брауна та розповів про одну з його останніх витівок.
У січні 25-го року Браун був заарештований за неправомірне використання системи 911. Згідно з судовими документами, чоловік зателефонував у 911 із лікарні Нованта і заявив, що хтось дав йому штучну речовину, яка контролювала його здатність їсти, ходити і говорити. Не задовольнившись відповіддю офіцера, що це медична проблема і вони нічого не можуть зробити, Браун продовжив дзвонити в 911. Після цього йому було висунуто кримінальне обвинувачення.
Але незабаром суддя дозволила йому вийти з в'язниці без застави, лише під обіцянку прийти до суду. Зазначу, що на платформі GoFundMe відкрили збір на підтримку близьких Ірини. Її поховають 27 серпня в місті Хантерсвіл. Редакція обоз.ЮА висловлює щирі співчуття рідним Ірини Заруцької. Світла пам'ять. А що ви думаєте про це жорстоке вбивство? Як вважаєте, які могли бути мотиви нападника і яке покарання, на вашу думку, він заслуговує? Діліться своїми думками в коментарях. Понад 5 днів повз до українських позицій з перерізаним горлом. Наш боєць із Нацгвардії дивом втік з російського полону, де його намагалися стратити. Як йому вдалося врятуватись, що він розповів рідним і як зараз почувається? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галасевич. Деталі вже за мить. Кілька тижнів тому російські окупанти взяли в полон українського військовослужбовця, 33-річного Владислава, бійця Національної гвардії України. У полоні його жорстко катували, та навіть попри це Владислав зміг вибратися з полону окупантів. Зараз він перебуває в одній із лікарень Дніпропетровської області. Через тяжкі поранення захисник не може говорити, тому всі пережиті події записав у щоденнику. Його рідні розповіли історію бійця журналістам Суспільного. Як Владислав потрапив до російського полону? Його бригада тримала оборону поблизу Покровська. Там і досі точаться запеклі бої. Під час одного з ворожих штурмів окупанти прорвалися та захопили українські позиції. Владислав намагався допомогти побратимам, але його схопили російські військові. Після цього, за словами дружини бійця Вікторії, його кинули до підвалу.
Їх спочатку одні впіймали, а потім вже завели в підвал, там вже були зовсім інші військові, там їх було двоє. І ці двоє знущалися над ними.
У підвалі, окрім Владислава, перебували й інші українські полонені. Він на власні очі бачив, як росіяни жорстоко знущалися з них та катували. Про це журналістам Суспільного розповів брат захисника Євген.
Те, що він розповідав, що першим хлопцям, які потрапили в полон, вони були з розвідки. Їм виколювали очі, відрізали губи, чоловічі органи обрізали, вуха, ніс.
Згодом росіяни дісталися і до Владислава. Він залишився останнім з усієї групи полонених. Окупанти перерізали йому горло. Вони були впевнені, що він, як і решта, мертвий. Тож кинули тіло до ями, де вже лежало семеро військових. Потім розвернулися та пішли. Невдовзі Владислав прийшов до тями. Йому вдалося знайти шматок тканини та перев'язати собі шию, розповів він своїй дружині.
Він каже, що йому пощастило тим, що коли їх викинули в яму, зверху ще сміття висипали, щоб не так видно було. Там була побита пляшка, у нього ж руки були зв'язані, і так він зміг тією пляшкою порізати мотузку.
Згодом Владиславу вдалося вибратися з ями. Він поповз у бік українських позицій, сподіваючись дістатися до своїх. Дорога була справжнім пеклом. Через тяжке поранення він повз понад 5 діб. Коли Владислав дістався до українських військових, його негайно евакуювали до одного з медичних закладів на Дніпропетровщині. До лікарні він потрапив у вкрай важкому стані. У бійця була велика крововтрата, а рани почали загнивати.
Коли перерізають горло, коли людина стікає кров'ю, шансів мало, він тримався до кінця. Але знаєте, відрізняє те, що він до кінця був впевнений, що все буде добре.
Військовому вже провели першу з багатьох необхідних операцій. Лікарі готуються до наступної, аби Владислав знову зміг говорити. Нині медики роблять для цього все можливе.
Вже взяли зобов'язання всі лор-хірурги зробити настільки класну операцію, щоб і шовчику не було видно, щоб міг розмовляти і дихати самостійно. Все це скласти в одне ціле, все очистити, все привести до порядку, а потім зробити операцію.
За 11 років війни у закладі ще не було жодного подібного випадку, кажуть медики. До історії Владислава лікарі не стикалися з подібними пораненнями. Попри все пережите, Владислав мріє повернутися на фронт. Про своє бажання він написав у щоденнику, розповів його брат Євген.
Пише, що щоб ті тварюки всі відчули те, що відчув я, і ті сім наших хлопців-козаків.
Однак найбільше, за словами дружини, Владислав мріє побачити свою 4-річну доньку. За її словами, саме ця думка тримала його при житті у найтяжчі моменти.
Вона дуже до нього так тягнеться, вона схожа на нього, трошки так є, що кажуть, і теж така непосидюча, як він, точно.
Редакція обоз.ЮА висловлює щиру подяку Владиславу за його подвиг. Бажаємо сил родині та якнайшвидшого одужання.
Як ви вважаєте, яке покарання повинні понести російські окупанти за тортури наших військовополонених? Пишіть в коментарях.
Наразі в мене все. Не забувайте про підписки та вподобайки.